Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Працюємо далі, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Ну і по-іншому просто не можу. І хто пам'ятає нашого Назарчика, медика з 95-ї бригади, йому тоді ще не було 19 років. От як ми йому допомагали. І на даний час там звернулася його матуся, яка знаходиться в Торецьку, у них просто не залишилося коліс. Ну і ми по-іншому просто не змогли. Поїхали в Їжачка, була навара полуторка, взяли її. Сьогодні ми будемо вирушати на схід і будемо віддавати ту машинку. Так що я хотів би подякувати всім за підтримку і довіру. Дякуючи вчорашньому стріму, ми зібрали майже 100 тисяч гривень. Напередодні мені скинули мої підписники, знайомі, яких я ніколи в житті не бачив. Також там в районі 60 тисяч гривень. Тобто у нас більше половини вже по цій машинці закриті. Хотів би кожному подякувати за довіру і підтримку. По-іншому просто не можу. На даний момент ще з'їду, заберу документи на проїзд в комендантську годину по території України і вирушаємо на даний момент зараз на схід. Але хотів би звернутися до людей, не опускайте руки, не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників. За сьогоднішній день тільки звернень, ну це просто жесть. Сьогодні сім звернень. Хлопці до мене пишуть, і не тільки хлопці, і дівчата. І це просто потреб не просто один там тепловізор, а цілі списки. Так що, друзі, не залишайте наших військових, тому що якщо залишать вони нас, то в нас не буде ні хрена. Я не знаю вже просто як і що, вже сьогодні просто, ну, трохи депресняковий стан, ще плюс ця жара. Але я розумію, наскільки хлопцям важко. І ми працюємо далі. Так що вчорашній стрім всім ворогам на зло ми трошки поспівали. Хтось думає, це все дурня, але теж провести прямий ефір там до часу ночі, а потім ти не можеш просто заснути на емоціях і трошки є свої моменти. Так що працюємо далі. Є такі моменти, що навіть люди не можуть зняти відеозвернення. От і все. І що на сьогоднішній день відбувається, просто, ну, той, хто спілкується з військовими, той знає, що це таке. Так що працюємо далі. Далі вставлю зараз прямий ефір, трошки підніму вам настрій. Господарство також ніхто не відміняв, жара. Працюємо. Працюємо.
І купаємо, бризкаємо оприскувачем, і вентилятори, і все, що тільки можна, для того, щоб утриматися на плаву. Так що не опускаємо руки. Все робимо задля того, щоб все було у нас добре, щоб ми жили в вільній, незалежній державі. Так що дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити коментар, не забудьте заходити в прямі ефіри по п'ятницям. Наша косарка поїхала в Золотоношський район до Івана. Ну, якщо пам'ятаю, все чітко там, ну, прізвище не буду говорити, але Золотоношський район, я думаю, що якщо Іван дивиться, можливо, буде можливість, засніміть відосик і покажіть, що ви її отримали. Ну, я казав багатьом людям, якщо маєте можливість, можете знімати відео, скидати мені, я виставлю себе на каналі. Так що, друзі, гарного перегляду нашої роботи з Грицьком. Два ухилянта, Козак попрошайка і завгар Гриша. Так що гарного перегляду, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми збираємося в дорогу. Всім пока.
Дякуємо Сергію Шелудько за допомогу в організації збору коштів і придбання мікроавтобуса Volkswagen T5 для нашої команди. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, панове, дорогий наш Сергій Шелудько та його команда. Звертаюсь до вас від імені 3-го танкового взводу, яким керую я. Після випуску потрапив в 3-ю окрему танкову бригаду і тепер командую взводом, до якого мене нещодавно призначили командиром. Так вийшло, що війна не закінчилась. Кацапи нищать все, що бачать, а в тому числі і нашу техніку та машини, без яких ми не можемо ефективно працювати та нищити їх. Тож хочемо вас попросити від 3-го танкового взводу, 1-ї танкової роти, 2-го танкового батальйону зібрати нам на реби для захисту наших життів та автомобілі для швидкої розвідки позицій, для стрільби та нагальних потреб підрозділу. Будемо дуже вдячні за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Я не успів сказати.
Дайте ключі золоті, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Оп, оп, скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, ти чому я схибила? Оп, оп, десь у полі вітер віє, оп, оп, про дівчину гуцул мріє, оп, оп, а дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно з другим спарована. Оп, оп, а дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно з другим спарована. Оп, оп.
Тепер твоя очередь.
Давай, братан! Друзі, дякую за підтримочку, братан. Перейняв естафету, блядь. Оп, оп!
Хай він знає, хай повчиться, оп, кинув мило тебе злиться, оп, оп, бо лишився зовсім самий, бо лишився зовсім самий, і ні з ким не спарований.
оп, Оп, оп,
бо лишився зовсім самий, бо лишився зовсім самий, і ні з ким не спарований.
Оп, оп,
треба знати, що робити.
Оп, оп,
треба лише одну любити. Оп, а дівчина варта того, а дівчина варта того, щоб мати миленького.
оп, Оп, оп,
а дівчина варта того, а дівчина варта того, щоб мати миленького.
Оп, оп.
Одягнула чепачик, шикує до базара, молодиця гарна я. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Вона ходить по базару, ой-ой-ой, вона ходить по базару, вибирає собі пару, молодиця гарна я. Вона ходить по базару, вибирає Гриші пару, молодиця гарна я. Як вам пісенька? Полка Гришка по базару вибирає собі пару. Та не треба її пана, ой-ой-ой, та не треба її пана, він з'їдає кіло сала, молодиця гарна я. Та не треба її пана, він з'їдає кіло сала, молодиця гарна я. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Прикинь, 30 днів, 30 кілограм сала, мать моя женщина. А я з'їдаю 50 грам в сутки. Одягнула сорочину, ой-ой-ой, одягнула сорочину, пов'язала хустину, молодиця гарна я. Одягнула сорочину, пов'язала хустину, молодиця гарна я.
Все кує. Оп! За той за тую каву, ой-ой-ой, за той за тую каву, загнав мене аж під лаву, а зозуля все кує. Оп! За той за тую каву, загнав мене аж під лаву, а зозуля все кує. Оп! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що ж нам виглядало вас підтягнувся? Дякую, друзі! За що б'єш? За що б'єш, за що лаєш, ой-ой-ой, за що б'єш, за що лаєш, як узяв, таку і маєш, а зозуля все кує. Оп! За що б'єш, за що лаєш, як узяв, таку і маєш, а зозуля все кує. Оп! Вийшла заміж молодою, ой-ой-ой, вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Оп! Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Оп!
Була мала, а я доміна тура, виросла, виросла. Ха!
Козак попрошайка Григорій Завгар.
Гуляли, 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 гуляли.